З самого ранку із жовто-синіми стягами та велосипедами на стадіон з'їжджаються мешканці Боратинської громади. День прапора тут відзначають патріотичним велопробігом, маршрут якого пролягає через кожне село.
Усі двадцять чотири населені пункти сьогодні будуть охоплені. Маршрут пролягає по всій нашій Боратинській громаді.
Таке дійство у громаді відбувається вже вп'яте. Випробування не з простих, адже довжина маршруту близько ста двадцяти кілометрів. З охочих чимало людей, які вже перевірили свої сили на дистанції минулими роками.
В минулому році в мене була менша підготовка, але цього року я вже краще підготувався, то я думаю, мені має бути легше.
Десь на горочку помаліше, з горочки вже можна накрутити, трошки швидше їхати. Але я думаю, що е, тут не на змагання, хто перший виграє. Тут всі будуть їхати лайтово, спокійно, вільно. То все буде добре.
Спершу ініціатор велопробігу Володимир їхав селами громади сам. Згодом почало долучатися все більше людей.
В такому середньому темпі це не гонка, це ніхто тут не спішить, не їде, тому і всі можуть проїхати.
Першочерговою метою була популяризація здорового способу життя, а також нестандартна екскурсія громадою.
Хто живе в Боратині, він, можливо, і не був в Цепорові, чи там не був в Лучицях і не знає, де це село знаходиться і що там можна побачити. Тобто це ознайомлення, історія.
Тепер місія велопробігу ще й благодійна. Усі зібрані гроші передадуть Збройним силам України. До слова, саме ця ідея привабила юного учасника Назара.
Щоб русня не нападала, бо це наша нація і наша країна, щоб ми перемогли.
Поки велосипедисти активно крутили педалі, зі стадіону стартував пробіг автомобілістів. Тим для подолання маршруту знадобилося менше зусиль, але більше фінансів, адже бензин нині не дешевий. Утім, фінішували на роверах та машинах майже одночасно. Тож синьо-жовтий стяг урочисто замайорів у кожному населеному пункті Боратинської громади.
Ці кошти збирають на З С У. І ми хочемо чим пошвидше перемогти.
Як маршрут вам, скажіть?
Дуже інтересно. От зі мною було навіть троє дітей, і діти зацікавлені, дуже інтересно. В кожному селі нас по-різному сприймали, приймали, вірніше, дуже гарно.
Зустрічали нас на дорогах, зустрічали біля шкіл, водичка, чай, кава, капучино, все було. Все чудово.
Чесно, дуже тяжко, тому що не, не тільки така рівненька гарна дорога, а й ґрунтова дорога, і бездоріжжя, ну, різне. То тяжко, ноги болять, все болить. Завтра не знаю, як встану.
Дуже хороша акція. Дехто бореться за Україну, дехто б'ється за Україну, дехто воює за Україну. Ми сьогодні їхали за Україну, за наших воїнів, за нашу державу і за нашу швидку і майбутню перемогу.
Сила в єдності. Ми разом з громадою, разом зі всіма її жителями.
Зібрали на спортивному дійстві понад двадцять дві тисячі гривень. Їх додадуть до купівлі необхідного для військових з Боратинської громади. А продовжили спортивний захід українськими піснями. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.